Всім доброго дня! Мене звати Юлія, ви на каналі Сімейне господарство. І хочу трішки розказати про нашу родину. У нас в родині зараз четверо дітей, я і чоловік. І скоро буде п'ятеро дітей. Ми живемо в Хмельницькій області, в селі Шепетівського району. Ну, тримаємо невеличке хазяйство. Зараз у нас кінь, кури. Була ще корівка, але зараз корівки немає, бо трішки не виходить. Кури випустила, зараз дам їм насиплю їсти. Біжать. Все. Зараз ще води налью. Фу! Ось так. Ну.
Тут усе. Йдемо далі. Зараз дам гарбуза курам. От, ще є гарбуз. Даю їм дошитей не з'їли. Так. Треба наляти їм води. Зараз я покажу, де ми воду беремо. Воду ми беремо зі своєї криниці. Ми туди провели насоса. Ось наша криниця. Ми так тут включається і набирається вода. Так. Не треба крутити. І провод іде, як ви бачите, як позаду мене по дереву і до хати. Ну все, начебто кури пішли спати. Зараз ще Адель дам трохи води, може буде. Адель, будеш? Адель жує. На. Фу. Ні. Адель не хоче. Ну, все. Можна тепер поспілкуватися. І так, чоловік у мене працює. Він встає о четвертій ранку, навіть пів четвертого рано, так, тому що він розвозить хліб по всій Хмельницькій області. Двоє дітей в школу ходять, на садочок, одна найменша зі мною. Ну і скоро буде ще маленька дитина, буде п'ять. Воно, кури мої ходять там, пасуться. Город прибрали чистенько. Живемо ми тут вже, по весні буде вісім років. Я сама з Одеської області, теж з села. Ой, так, щоб допомагати, нам ніхто не допомагає, у нього батьків нема. У мене батько в Одеській області, але там ситуація важка, ми не спілкуємось. Не тому, що там посварилися, або, як дехто каже, треба наладити відношення. Там це. Просто зараз змоги туди їздити немає. Мами в мене не було. У нього він живе з жінкою. Просто він то телефон загубить, то що то з телефоном, і номер губиться, а взяти як нема. Тому ми так живемо самі. Ми і діти.
Робимо потрохи, що можемо. З коровою в мене не виходить, тому що, я ж кажу, у чоловіка така робота, він зранку уїжджає рано, а мені зранку діти в школу, хто в садочок. І якщо весна, осінь, наприклад, треба корову вже виганяти, зранку не виходить. Тому що діти малі, треба відправити в школу, сніданок саме таке. А потім, коли розходяться, ще маленька остається зі мною. І тому ганять корову не дуже зручно. А так, щоб давала молоко, тримати її, то і треба, щоб вона паслася. Тому вирішили з коровою поки почекати. Так, це підвода. Так, сіно ми кидаємо звідти. Там десь сіно кидаємо на підводу, щоб не на землю. І даємо конику. Все. І старий сарай, може, хто бачив. Його треба убирати. Ми вже почали. Саша розібрав трохи, відібрав кирпичі. А от те мелке, що лишається. Хотіли спочатку вивозити. На підводу вивезти. Але потім вирішили, що воно згодиться і на стройку, то поки трошки його ще змі... роздроблюємо, розбиваємо і ось сюди висипаємо у двір, ось так. Тому що там тут набагато нижче, там асфальт, і потім, коли йде дощ, наша з вулиці вода затікає, і воно вся земля сюди пливе, воно все змиває і виходить дуже велика яма. Фух. Так що ось такі справи. А, трішки дров. Дрова — це сосна і береза. Дрова ми купуємо, возять нам. Брали ми цього року, е, зараз скажу по чому, тисяча двісті за метр. Це сосна, ні, сосна тисяча сто вроді, береза тисяча двісті і тисяча триста тверда порода, дуб, граб. Так от так от. По весні ми трохи засіваємось, свині в нас були. Але ще ж кажу, зараз такий період, що так, нас трішки відпочиваємо, скажімо так, поки так. Тому що десь, якщо треба там дітей, нема такого, що там була би мама, там десь моя або чоловіка, там посиділи з дітьми, пішли там щось зробили або допомогли. А так ми розраховуємо на себе.
А виходить зранку так, що він взагалі на роботі, а мені доводиться там, поки діти встануть, пішла управилася, потім сніданок відправляти в школу, я ж кажу, з корівкою трошки не виходить. Може пізніше, тоді будемо бачити, поки нічого не знаю. Ну, на молоко, що думала, козичку взяти якусь, щоб було молочко, але то вже буде видно. Зараз поки отаке підготавлюємо сарай цей. Хочемо восстанавливати, звісно, потім, коли це все убереться. Дві стінки, там ще ту стінку убрати, все прибереться потім. Виглядає зараз воно не дуже, але все прибереться і все. Так що, кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Будемо далі ділитися нашим прогресом, що ми зробили, що у нас виходить. Помаленьку, потихоньку, звісно, але ми стараємось. Не так все воно як хотілося, дуже багато. В хаті трошки ремонт робимо. І так виходить трішки там воно треба, і сюди по весні. Не знаю, зараз огороди ще сіємось, зерном засіваємо нас тут. Воно як дали на користування, ми не орендуємо. Тут за... Я зараз покажу наш город, потім іде. Це город ми засіваємо нашу культурою, скажімо так, таке помідори, огірки, це тут люцерка. І далі оті городи там теж засіваємо, десь підсіваємо щось там у нас ми на сіно, тому що була корова, зараз у нас кінь і якісь все одно, бо бичка візьмемо, бо може теличку, поки маленька буде рости, будемо бачити. Але ми не відмовляємося зовсім від худоби, тому сіно нам по-любому треба. Ну, потрішку хоч. А там ще за селом там у нас є тридцять сотих города, там засіваємо зерном. Ми сіяли перший рік, <clears throat> один рік овсом засіяли. Один город теж дала, жіночка не сіяла, дала нам на користування. десять сотих ми засіяли овсом, а тридцять сотих наше сіно було. Цього року ми хочемо ті тридцять сотих теж перегорати. Ну, свого транспорту у нас немає, ми за все платимо. Але все одно виходить краще, ніж купувати зерно. Тому що ми е, засіяли овес, ми взяли вівса, мішків сімнадцять, тоді з десяти сотих, і плюс ще солому. Вже купувати солому не треба, в господарстві вона потрібно. Тому засіватися, хоч і свого трактора немає, виходить трошки по грошам не дешево, але дешевше, ніж зерно купити. Та й все одно якісь поросята, там будемо бачити, що ми будемо, як воно далі складеться, не буде наперед. Так що, кому цікаво, як у нас буде <laughs> прогресувати наше господарство, як у нас будуть справи йти, як ми будемо справлятися, підписуйтесь, коментуйте. Будемо на зв'язку. Всім дякую.